Вітаю! В студії податкового тижня для вас працює Тетяна Драгомерецька. Останні дні квітня позначені закінченням деклараційної кампанії для тих громадян, хто зобов'язаний був подати декларацію про майновий стан і доходи. Нагадаємо, що щорічно до 1 травня декларуються іноземні заробітки, спадщина не від близької рідні, дохід від здавання житла у найм, інвестиційні прибутки та інші доходи, що не оподатковувалися при їх виплаті. Скільки вже сумлінних вінничан завітали до податкової інспекції і виконали свій громадянський обов'язок, і як податківці ставляться до декларантів, дізнаємося у наступному сюжеті. Деклараційна кампанія 2015 року добігає кінця. Впродовж трьох минулих місяців вінничани мали змогу прийти в місцеву податкову інспекцію і відзвітуватися перед фіскальною службою декларацією про майновий стан і доходи. У такій декларації зазвичай сповіщають податкову інспекцію про отриману минулого року спадщину, іноземні доходи, інвестиційні прибутки, продаж авто чи доходи від оренди житла, що не були оподатковані під час отримання. Таким чином, сьогодні задекларували свої доходи з метою сплати податку біля 600 вінничан. Серед них виявилося 7 мільйонерів. У результаті бюджет нашого міста уже очікує солідне поповнення податком на доходи фізичних осіб у розмірі 2,5 мільйони гривень. У Вінницькій податковій інспекції до кожного декларанта, що сумлінно вирішив задекларувати свої доходи, ставляться з повагою і надають усю необхідну консультаційну та практичну допомогу при заповненні декларації. Претендентам на податкову знижку допомагають розібратися з необхідними документами та вирахувати суму коштів, очікуваних до повернення. А тих громадян, хто має, але забарився сповістити державу про свої неоподатковані статки, закликають не сумніватися і зробити це із почуттям гордості за причетність до чесної і благородної справи.
Шановні вінничани, обов'язок декларування доходів, відмінних від заробітної плати, сьогодні як ніколи розцінюється як прояв справжнього патріотизму. Адже із заробітної плати податок на доходи вираховується автоматично. Самостійна ж і добровільна сплата податку з доходів, які людині вдалося отримати чи то за кордоном, чи за рахунок оренди власного житла, чи, скажімо, від концертної діяльності, чи репетиторства – це вчинок громадянина-патріота. Сьогодні українці, які знаходяться в тилу, мають бути такими ж згуртованими, як і наші солдати, що пліч-опліч захищають країну на передовій. І важливо зрозуміти, що поряд з волонтерством і благодійністю не менш благородною справою буде своєчасна і чесна сплата податків до бюджету. Тож щиро запрошую вас, шановні вінничани, до 1 травня цього року завітати до Вінницької податкової інспекції і подати декларацію про доходи.
Завершився 1-й етап конкурсу дитячої творчості «Майбутнє країни у мріях дитини». На розгляд журі Вінницької податкової інспекції були представлені понад 80 творчих робіт. Їх надали податківцям 42 загальноосвітні школи міста та Вінницького району. Нагадаємо, що взяти участь у конкурсі на податкову тематику мали змогу діти віком від 9 до 15 років. На вибір конкурсантів пропонувалися три творчих напрямки – художнє мистецтво, комп'ютерна графіка чи анімація та літературні твори. Наразі журі у складі працівників податкової інспекції визначатиметься з переможцями у кожній номінації. Наприкінці травня на них чекатиме церемонія нагородження, а на володарів перших місць ще й участь у регіональному та всеукраїнському рівнях конкурсу. Наш уже традиційний проект «Відомі громадяни міста» в підтримку кампанії декларування розпочав переможець «Голосу країни» Іван Ганзера. І сьогодні ми хочемо в продовження музичної теми поділитися з вами враженнями від зустрічі з не менш відомими та талановитими вінницькими музикантами. Усі вони справжні патріоти, адже дарують народу музику про вічні цінності, повагу до батьків, любов до рідної землі, кохання, музику, що допомагає вірити у краще, жити і боротися за своє щастя. Небайдужі наші герої, як виявилось, і до теми податків. Аранжувальника Вінницької студії звукозапису «Медрекордс» Михайла Моду цінують не лише місцеві композитори та виконавці. Стиль та філігранність музики Моди давно відчули чимало зірок української естради. Сьогодні музикант з захопленням працює з молодими талановитими авторами та виконавцями, переможцем «Голосу країни» Іваном Ганзерою, джазовою співачкою Оксаною Славною, поетесою та співачкою Вірою Вагановою. Остання вагома робота в студії – це участь у благодійному проєкті записі музичного альбому «Колискова для майбутнього». Зворушливі колискові у виконанні звичайних татусів Михайло Мода огорнув у ніжний акомпанемент, і тепер вони звучатимуть у пологових будинках з терапевтичною метою. У темі нашої розмови своє ставлення до сплати податків і до їх цільового використання музикант визначає так само просто, як до будь-якої справи, яку потрібно робити якісно.
Я думаю, що якщо кожна людина буде відноситися до того, ну, по совісті і що вона вміє робити, і кожен із нас буде на своєму місці, і робити це не тільки так, щоб зробити, і як там в мультфільмі Скрудж Макдак, що в нього долари були в очах. Якщо кожна людина буде відноситися до своєї роботи правильно, до своєї країни, до своєї сім'ї, до своєї родини, я думаю, що ми Викарабкаємося швидко з цієї ситуації, яка зараз склалася в нашій країні.
А це Михайло Березуцький, відомий вінницький автор та виконавець понад 100 пісень, які можна почути чи не на кожному подільському весіллі. Веселі фольклорні запальні мотиви чи родинна лірика, пісні про рідну землю чи кохання, дарувати людям те, чого просить серце і душа – таке професійне кредо музиканта Михайла Березуцького та гурту «Шабля», з яким виступає вінницький співак. Сьогодні творчість Березуцького поповнила неформатна, як для його стилю, пісня «Війна», в якій співак вилив усю біль і переживання за свою країну. Не дивно, що до теми податків він також не лишається байдужим.
Сплата податків – це правильний рух, правильне діло, тому що ну, звідки держава буде мати кошти, звідки держава візьме це все? Буде сплата податків, де якісь гроші будуть і на економіку, і, ну, на всі галузі буде, тому що ну, звідки це все буде? МВФ не зможе завжди давати нам гроші. І тим більше, що з кожним кредитом ми заганяємо себе в більшу яму. Якщо ми хочемо жити в Європі, то все повинно бути по-правильному робитися. Не казати, а я не заплатю, а може там хай там хтось другий заплатить, я може колись другим разом, аби таке. Ні, воно все повинно бути правильно.
Лауреат всеукраїнських конкурсів та хіт-парадів, співак, композитор та продюсер Ігор Юрковський не менш патріотично налаштований. За 15 років своєї творчості Ігор написав сотні пісень та композицій, які оцінила не лише вінницька публіка, а й вся Україна. Його пісня «Летять лелеки» у 2014 році стала шлягером року. Тоді ж музичний арсенал композитора поповнили дві патріотичні пісні, спеціально створені для підтримки українських військових. З ними він неодноразово виступав перед бійцями у зоні АТО. На думку композитора, захищати європейський вибір, за який минулого року стояв Майдан, сьогодні справа честі і совісті кожного. І сумлінне декларування доходів також є часткою такої справи.
Всі ми боролися за що? За те, щоб ми жили в правовій державі, щоб тут все було чесно, чесно працювали судді, прокурори, податкові, щоб ми сплачували податки, щоб так було, як в Європі. Ми всі знаємо, що там чесно працює бізнес, чесно працюють підприємці, сплачується все так само, як рядові громадяни, так і поважні компанії, великі фонди там і це все. Я думаю, що якщо ми вже хочемо, щоб ми дійсно так якісно змінили своє життя на краще, то якщо ми не будемо робити елементарно, якщо ми не будемо сплачувати податки, якщо ми не будемо, хто може, наприклад, якийсь меценат допомагати там дитячим будинкам. От мені дуже приємно, що от наші люди, наскільки зараз, скільки волонтерів, скільки допомагають і нашим військовим Збройним силам. От якщо ми от дійсно об'єднаємося от в такому, ми подолаємо і корупцію, ми подолаємо і бідність, і буде в нас і пенсійний фонд мати чим виплачувати пенсії нашим батькам і бабусям.
От я думаю, що це потрібно змінити в собі все. Зараз починаються дуже складні процеси в державі, і нам потрібно це підтримати, тому що якщо не ми, то я не знаю, коли це і хто це зробить.
Ці вінницькі співаки, музиканти, композитори в професійних музичних колах давно вже стали легендами. Справжні патріоти своєї музичної справи, вони сумлінно працюють, аби подарувати людям пісню, пісню натхнення чи пісню надію на краще. Краще, яке відбудеться лише за такого ж сумлінного ставлення громадян до своєї країни. Наразі все. Бережіть себе, своїх рідних, підтримуйте один одного та вірте у краще. На все добре.